Люблячу матусю і бабусю Марію Іванівну Ільницьку з Ужгорода віншує сьогодні з ювілеєм родина. Їй виповнюється 70 славних років. У цей святковий день приймай, матусенько, вітання від сина Олега та його дружини Лени, а також від доньки Наталки з чоловіком Михайлом. Йдеться у листі, звернені до найдорожчої для них ювілярки. Зараз найголовнішою ж відрадою та втіхою для ювілярки є її онуки Максим, Богдан, Миколка та наймолодша красуня Іваночка, розповідають рідні. Тож низький уклін берегині роду від нас усіх за недоспані ночі, любляче серце, материнську мудрість і жертовність. І, звичайно, найщиріші побажання добра, здоров'я, невичерпної життєвої енергії та Божої благодаті. Наступні поетичні рядки доповнюють ці віншування. Люба бабусю і матінко мила, велике спасибі, що ви нас зростили. Ми просимо з глибин сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець вам щирого здоров'я дав і щоб 100 літ Він вас оберігав. Спасибі вам за руки робочі, за довгі, нелегкі, недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя могли запросити. До привітань також приєднується брат Василь Ільницький з родиною. Тож многая, благая літ вам, дорога ювілярко.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що він так до мене сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Тиха вода, тиха вода, ой, лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я ту водицю пити, рада би я з милим Говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли місця поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли місця поберем, поберем. Урвалася струна, що май файно гула, отдалася то та дівка, що май файна була, отдалася то та дівка, що май файна була. То паночки мої, що ня тискаєте, гей, гой, фраїрове мої, що ня лишаєте, гей, гой, фраїрове мої, що ня лишаєте. Заграй, циган, то ту ноту, що смі заграв у суботу, гей, то ту ноту, що смі грав в суботу, гей, то ту ноту, що смі грав в суботу. Капуста, капуста, самі каралаби, капуста, капуста, самі каралаби, кам'яницькі жіночки, як намальовані, кам'яницькі жіночки, як намальовані.